Цілий рік я не зміг здобути ніяку освіту через окупацію та тому що не було зв'язку. З самого початку, коли сюди приїхав, відкрилася школа, та я пішов сюди. Це дуже важливо, тому що якщо не рідною мовою, то як ти будеш здавати історію України чи літературу, мову ту ж саму.
Угорська школа не давала дітям знання, діти просто приходили і просиджували день. Коли всі зібрались у вересні, то і знання, і взагалі поведінка в соціумі була поганенькою.
Є діти, які переїхали, наприклад, з Каховки, з Нової Каховки, які прожили рік в окупації. І це діти, які мають страх голоду. Я не думала, що ми в 2024-2025 році будемо переживати те, що дитина починає панікувати, якщо невчасно обід.
Спершу я пішов в угорську школу, а потім в цю школу. Мені більше тут подобається.
Ми дуже стараємося, щоб діти вийшли зі школи тримовними. Рідна українська, перша іноземна угорська і друга іноземна англійська. Наша педагогічна програма передбачає, що старшокласники у нас 70% предметів вивчають українською мовою і лише 30% залишається на угорську.
Це якраз будуть ті діти, які можуть бути волонтерами, вони можуть бути перекладачами. Як знахідка для нашої країни, я думаю, в цьому є великий-великий плюс.